Всім-всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Марина. Дякую, що заглянули до мене в гості. Сьогодні по назві цього відео ви вже знаєте, що будуть, <laughs> ми будемо розглядати пряжу та інструменти, які мені приїхали з України. Нарешті вони вже в мене, і я ледь дочекалася дня, щоб вам <laughs> показати в нормальному такому вигляді їх, всі ці моточки. Одразу ж попереджаю, що моточків пряжі, ну, якби багато, <laughs> тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось попити або пов'язати. Приємного перегляду вам та часу проведення. І давайте з самого першого, те, що я замовила саме з цілею, тобто була така цільова <laughs> у мене мета, це пряжа для, для кардиганчика ось того мого такого яскравого. Мені ось цих два кольори не вистачає, і я їх ось замовила. Це пряжа Lana Gatto. Посилочка мені приїхала з магазинчику Lana Eterna. Ось їхній, їхня візиточка. Дуже все так гарненько. Вони мені, до речі, ще поклали <laughs> ось такі сюрпризи приємні. Я користуюсь такими маркерочками, лампочками. Вони дуже-дуже зручні, класні, легесенькі, зовсім не витягують петельки. І ось, ось така голочка для зшивання деталей. Так, кладу поки що. Ось ці два кольори я замовила саме для ось того кардиганчику, щоб вже його дов'язати, щоб вже була готова робота. І нарешті ось ці кольори, ось це зелений, це А сімнадцять вісімдесят три.
Lana Gatto Super Soft, сто відсотків Merino Wool, п'ятдесят грамів, сто двадцять п'ять метрів. І цей жовтий колір — це А сімнадцять вісімдесят сім. Ось. Ось ці два моточки. І я, до речі, ще в цій посилочці були дві таких карамельки. <laughs> Вони були дуже смачні, я так думаю, в мене їх відразу ж забрали. Ось. І я ще доклала, просто щоб не, ну, не ось так, трішечки зовсім, а хоча б щось ще новеньке собі взяти, спробувати. Я ось доклала ще таких два моточки, таких два кольори. Це також Lana Gatto, ось, ось такі паєточки. Ось цей блакитний, сіро-блакитний, не знаю, як <clears throat> туман якийсь такий, знаєте, колір. Це вісімдесят шість нуль чотири. Ось подивіться, як, як він класно пере, голографічні ось ці паєтки так пере, перемерехтять, пере, переливаються дуже гарно. І ось такий колір, пудровий такий ніжний рожевий колір. І тут мерехтіння в колір ниточки. Цей колір у нас вісімдесят дев'ять тридцять три. Ось. Тут такі голографічні, а ось ось ці голографічні паєточки, а тут вони йдуть в тон. Але дуже-дуже ніжні, все одно дуже гарно виглядає. Я їх придбала. Також в мене є ціль, але я поки що не, не скажу вам свою ідею. Тому ось так, поки що це буде такий секретик, вже коли я буду в'язати, тоді, <clears throat> тоді вже вам розкажу і покажу. Так, давайте відкладемо це подалі. Далі я зараз хочу відкрити інстаграм-сторіночку, щоб вам сказати назву магазинчику, в якому я наступну посилочку собі. Ага, це магазинчик Join Knit, такий інстаграм-магазин. Там, як я зрозуміла, інструменти тільки Knit Pro. І ось я собі замовила ось такі спиці, вони нероз'ємні, вони на волосінні, не на тросику, а волосіння. сто сантиметрів довжина, спиці десь тринадцять, мені здається, чи чотирнадцять сантиметрів, така довжина нормальна спиці. Це розмір три сімдесят п'ять. Мені подобається три двадцять п'ять та три сімдесят п'ять, тому я собі вибрала поки що, щоб зрозуміти, чи вони мені підходять. До речі, тут гравіювання, воно не стирається, якщо я правильно зрозуміла, не зітреться, тому що воно вигравіювано тут. Так, чорне таке волосіння, чорного кольору, досить цупке, цупка така, гнучка, але якби не, не, не зовсім. Але побачимо, будемо, буду щось в'язати, я вам обов'язково, не знаю, кому буде цікаво, розповім. Це Knit Pro Zinc. Так, далі, що у мене є тут два таких наборчики шкарпеткової, шкарпеткових таких спиць. Це два міліметри і два двадцять п'ять міліметрів. Також Knit Pro Zinc, але це п'ятнадцять сантиметрів довжина самої спиці. І ось я взяла, щоб в'язати шкарпетки, тому що, тому що мені якраз треба зараз. І взяла собі також ось такі Knit Pro Mindful, колекція з ось цими дуже-дуже гарними малюночками. Так, десь, десь я вже сховалася спиця одна, вже думала шукати. Так, ось, ось такі металеві, досить, до речі, якщо я правильно зрозуміла, то тут одна сторона трішечки тупіша, а друга сторона спиці гостріша. Не знаю, можливо, це просто мої такі відчуття, але досить, досить вони гострі. Побачимо, будемо, я буду е, спробувати, тому що, ну, мені треба, я вирішила в'язати багато шкарпеток, то мені треба інструменти. Це два двадцять п'ять також розмір і п'ятнадцять сантиметрів довжина спиці. Ось, ось такі покупочки були, це подаруночки самі собі на день народження. Ось. Далі я вам хочу показати шкарпеткову пряжу, яку я замовила, і там є деякі такі навіть нове для мене, що я ще не пробувала. Так, а зараз будемо вам, з вами все розповідати. Так, наступний посилочку я замовляла в телеграм-магазинчику. Він називається Yarn Shop Одеса. Тут у мене буде, я також, я, коротше, всі вам посилання, всі магазинчики залишу в інфобоксі під цим відео, тому будьте уважні. Так, ось, ось така пряжа мені приїхала, це чотири пасми пряжі Gazal Outlet. І зараз я вам її покажу, але перед тим скажу, що вони, вона не зовсім, не зовсім в порядку до мене приїхала, тому що тут є дві пасми, які нормальні, тобто цілі, а дві пасми трішечки є розбіжність у кількості ниточок, скручених ниточок. Тому, якби, якщо ви будете замовляти в цьому магазинчику або в інших ось, ось таку пряжу, яка от під з етикеточкою зі словом outlet, то будьте уважні, не чекайте, що вся, вся пряжа до вас приїде повністю, як має бути, ну, з магазину, який по, по повній ціні продає нормальні ось такі, які пройшли перевірку пасми, які допустилися в магазин на продажу. Це аутлет, це такі пас, пасми, як, ну, коротше, як сток, ну, щось таке. І вони набагато дешевші, тому, в принципі, це можна було очікувати. Так, зараз я вам скажу, навіть я вже не пам'ятаю, ось такі кольори. Це ті, що я хотіла Дуже-дуже хотіла собі ось такі, ось такий, особливо він. І ось цей також, це пряжа Gazzal Happy Feet. Мериносова вовна, все, все, ну, все круто, але ось, ось ця пасма мені приїхала, якщо її роз, роз, розкладати, ось ця пасмочка складається із двох пасм. Ви потім собі її розкладаєте, змотуєте в моточок і в'яжете ідентичні, однакові, ну, однакові шкарпетки. Але одна пасмочка складається, ниточка, наприклад, із чотирьох, так як потрібно, а друга пасмочка повністю складається із трьох. Тобто товщина нити, нитки в мене в цих двох напівпасмах різна. То, якби, ось. Ось ця ниточка приїхала, я вже її перевірила і скрутила назад. Ця ниточка приїхала мені повноцінна, нормальна. До речі, не знаю, як це вийшло, але всі пасми у мене сто-сто п'ять грамів. Ось, ось так. Але є розбіжність саме в товщині нитки. Ось тут є, ось тут її немає. Ось цей жовто-сірий колір, забарвлення нормальне, тобто можна відмотувати і відразу його, ну, пов'язати все як, як потрібно. Не пам'ятаю, зараз я перевірю ось цю пасму, тому що, ну, не пам'ятаю вже, чи ця, чи інша. Ось такого червоного кольору пасмо. Тут трішечки запутане все, коли вішали ярличок. Так, зараз я хочу перевірити тут. Ага, ось ця, ось ця червона, також різні, різні по товщині ниточка. В одній напівпасмі чотири ниточки скручені, в іншій напівпасмі три ниточки. Ось ці ніби як, ну, як браковані, можна так сказати. А ось ці дві, ось таких два кольори забарвлення, ем, повноцінні дві пасми, тобто просто собі скруч, змотуй в моточок, чи на моталці, чи клубочок, чи моточок, і в'яжи відразу. А ці треба придумати, як Ну, якось так в мене п'ятдесят на п'ятдесят вийшло. Але я не, не дуже сильно ем, засмучуюсь, буду думати просто, е, що мені зробити. Можливо, до, отут, до тієї ниточки, яка тут в три скручена, можливо, треба буде додати одну там якусь допоміжну ще ниточку і, і просто зв'яжуться такі шкарпеточки, е, трішечки будуть відрізнятися. Щось додати, можливо, в дві нитки їх, там резинку, п'ятку, вона така буде трішечки потовщена. Тобто, ну, якби це нічого такого прям аж за гранню нічого не відбулося. Ми всі знаємо, що ця пряжа, вона, ну, якби, якщо ти не купила її в нормальному магаз... в такому магазині, де продається вже перевірена, ну, пряжа, моточки по сто грамів, і там вони точно мають бути товщина ниточок і кількість ниточок, скручених в одній пасмі, мають бути однакова. Тут такого, ну, не відбулося. Не всі, не вся ниточка. І, і я на тому щаслива, що в мене хоча б два, е, в мене так, п'ятдесят на п'ятдесят вийшло. Так, це ось така пряжа, я її вам відразу хотіла показати, її відкласти. А зараз я вам покажу. Тут в мене є цілий мішок. Ось. Ось такий мішок, шопер. Я сюди його оце все запихнула. Цю всю пряжу. Тут у мене дуже така класна пряжа, класні кольори. Зараз я вам їх буду показувати. Так, добре, давайте, що тут у мене вивелося, вивелося все перше. Приїхала мені така пряжа трішечки з порватою, розірваною етикеткою, але я думаю, що скоріше зв'яжу <laughs> шкарпеточки цього кольору. Ось такі три моточки на кобоху. Ось ця фіолетова пряжа, це фіолетовий дощ називається. Ось так, так, ось така має бути шкарпеточка вийти. Так от трішечки ніби як жакард, і полосочки. Таке. сто грамів чотириста метрів. Це на кобоху. Колір вісімдесят два чотириста п'ятдесят шість. Так, далі ось такий рожевий, ніжний, жовтенький, рожевий, тут такі полосочки оранжеві є, ось подивіться.
Нако Бохо Галія, напевно, це якесь ім'я або, не знаю, може місто. Не, не гуглила, що це означає. Колір вісімдесят два сто тридцять п'ять. І ось такий зелений, це Шотланд, ну, чи Скотленд, це Нако Бохо, ось така серія. У мене Унікорн такої самої серії, але ось синьо-фіолетові такі відтінки там. А ось тут такі шотландські. <laughs> Ось, ліс такий шотландський. Так, це колір вісімдесят сім сімсот двадцять три. Ось такі три кольори я собі підкупила. Просто мені здається, що все мало і мало. Я просто вив'язую, в'яжу, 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 і мені хочеться, щоб більше в мене було вибору під будь-який настрій, щоб в мене був свій моточок. Ось. Я тут тільки що вас майже не скинула зі столу. <laughs> Так, далі. Ось таких два моточки. Це Alize Superwash Comfort Socks. Ось такий, давайте спочатку ось цей колір забарвлення, таке бірюзово, синьо, блакитно, бежеве. сто грамів чотириста двадцять метрів, і це колір сім сім нуль вісім. А ось цей колір, це взагалі, давайте, а, тут, до речі, на цих моточках ось тільки ось це забарвлення видно. Це, ну, як оригінал, ну, можна так сказати, оригінальний колір. Так, це колір у нас чотири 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 сім, три четвірки, сім і сімка в кінці. Ось, ось такі кольори, мені дуже сподобалися, вони такі осінні, теплі, мені здається, ось такі, е, ну, осінь в одному моточку, ось, я би так його назвала. А ось цей просто мені такий класичний е, чоловічий е, забарвлення, чомусь мені так захотілося його придбати також. Так, далі у мене тут є класичний п'ятдесят п'ятий номер Однотонний біленький. Це Alize Artisan, сто грамів двісті, чотириста двадцять метрів, і це колір п'ятдесят п'ять, здається. Так, колір п'ятдесят п'ять, ось такий молочний. І ще з Artisan мене, мені <clears throat> дуже хотілося ще з е, самого початку замовити, але е, не було. Десь дуже швидко розбирають, розгрібають ці кольори. Ось такий, е, знаєте, мені карамелька така в розрізі, ось така різдвяна карамелька, льодяник. <clears throat> Ось оці кольори, ось тут мені всі ніби як тут присутні. І ось такий колір. Не знаю, мені дуже-дуже подобаються такі поєднання кольорів. Так, до речі, оцей колір це дев'ять нуль нуль шість. Ось цей колір дев'ять нуль дванадцять. Ось таких три моточки я ще собі додала. Чомусь, дивіться, вони різні за висотою. Ось ці вищі, ось ця, ось цей моточок нижчий, не такий високий, ось настільки. Не знаю, чому це, чому така різниця, але воно трішечки є. І далі, це останнє, що я вам сьогодні покажу. Зараз я дістану. Так. Ось, що ви бачите перед собою, це ось ці п'ять кольорів, це Alize Wool Time. І я, знаєте, що придумала в'язати з них шкарпетки. Не знаю, чомусь мені захотілося ось такого кольору джемпер, ось такого кольору джемпер, ось такого <laughs> кольору джемпер, чи жилетку, чи кофтинку, не знаю, плаття, гольф. Ось, ось таких кольорів також хочеться джемпер. Так що я не знаю, що зі мною сталося. Мені вона дуже-дуже м'якенька і така товстенька, що мені здається, ну, дуже, дуже якісь занадто товсті будуть шкарпетки з, з, з цієї пряжі. Чомусь мені, не знаю, мені вже хочеться дозамовити ще, щоб було по п'ять мотків кожного. Ну, хоча б декілька, ось, ось ці, наприклад, хоча б два кольори, кольори, щоб почати в'язати щось таке, якусь кофтинку. Ось.
Але, ну, так, <laughs> сьогодні не про це. Детальніше про цю пряжу, це сто грамів, двісті метрів. Це колір шоколадний, такий коричневий, дуже приємний меланжевий коричневий колір, це двісті сорок. Дуже мені сподобався, ну, просто шикарний. Мені здається, він просто, ну, меланж, дуже-дуже схожий до натуральних якихось таких кольорів, і я щаслива, що я його для себе відкрила. Оцей колір, він трішечки такий, ніби як, знаєте, десь близенько біля якоїсь такої троянди десь. Вона, до речі, зараз не дуже гарно передається, оцей колір, дивлячись, біля, біля чого воно стоїть, <laughs> чи лежить цей колір. Це колір можете собі перевірити, п'ятсот вісімдесят перший, можливо, у вас десь в якомусь магазинчику, в інтернет-магазині ви зможете, ну, побачити його краще. Мені він теж сподобався, але не так, як ось цей, тому, ну, над цим я, кольором я ще подумаю. Ось цей жовтенький, він такий гарний, він такий, не знаю, теплий і сонячний. Це колір чотириста двадцять три. Так, ось цей рожевий. Це така трояндочка, знаєте, є такі троянди, які пахнуть дуже після дощу, кущові. І з них можна ще варити вареничко, там з їхніх пелюстків і бутончиків. Ось ця троянда, вона, ну, це, це її колір. Мені дуже сподобався цей колір, я <laughs> не знаю. Так, це колір сто шістдесят один. І ось цей такий бежевий, також меланжевий. Чому вони підходять одне одному? Тому що вони ось ніби як з дуже натуральні. І цей натуральний шоколадний такий, і ось цей натуральний. Мені здається, що було б класно зв'язати щось, <clears throat> щось із цих двох кольорів, поєднати їх. Це колір сто п'ятдесят два. Я тут вже почала закашлюватися, довго не можу говорити. Це і так якось мені сьогодні дуже пощастило записати цілим відео, тільки декілька пауз робила. <laughs> Ось. Я дуже дякую вам за увагу, дякую за час, який ви приділили і провели разом зі мною. Дякую вам наперед за ваші коментарі, пальчики вгору та взагалі за ваші перегляди.
Бажаю вам тільки натхнення, тільки гарного настрою, тільки спокійного та мирного неба над головою. Посилаю вам свої, е, всі мої сердечні побажання та обійми ніжні. Бажаю вам всього-всього найкращого. Дякую ще раз, що ви були разом зі мною. Побачимося з вами у наступних відео. Надіюсь, що ці відео будуть уже скоро і наша зустріч буде скоро. Тому всім до побачення, всім па-па!